Доброго дня! З вами практичний психолог Тетяна Куліш. Я вітаю вас на моєму каналі, де я розказую про ментальне здоров'я. Сьогодні тема мого відео про страхи та тривоги. Ми відчуваємо ці емоції щодня. Деякі страхи і тривоги корисні, вони вчасно зупиняють нас від небезпечних дій, оберігають наше життя. Вони мобілізують нас турбуватися про себе та інших, зміцнюють наші сили та енергію. Страх – це базова емоція, яка допомагає нам вижити. Тобто страх сигналізує про небезпеку. Це такий стан, коли ви з раціонального мозку, який розташований у лобній долі мозку, а точніше в неокортексі, переходите у лімбічну систему, яка знаходиться у потиличній частині мозку, а точніше в амігдалі. Тому некоректне висловлювання побороти страх, тому що страх не психологічний, а психофізіологічний. Коректніше казати опанувати страх. Під дією страху наш організм виділяє гормон адреналін. І коли в крові багато адреналіну, то адреналін і блокує наш неокортекс, наш розумний мислячий мозок. Тривожні думки виглядають приблизно так. Зі мною може трапитися щось погане. Навіть не буду намагатися цього робити. Думки тільки про погане. Не можу ні на чому зосередитися. Всередині тривоги ховаються переконання, в яких містяться фрази «все або нічого», «всі або ніхто», «завжди або ніколи». Наприклад, «війна ніколи не закінчиться», «мені ніхто не допоможе», «в мене нічого не вийде». Ці думки часто не мають нічого спільного з реальністю. Тривога не має конкретного стресора. Наприклад, у людини немає конкретної інформації про те, що відбувається, тому вона домальовує, додумує щось у своїй голові. Тривога більш виснажливе відчуття, ніж страх. Іноді у самій тривозі, як у великому мішку, ховаються ваші страхи. І треба зазирнути всередину цього мішка, щоб зрозуміти, чого саме я боюся, що саме мене турбує. Відчуваєте тривогу? Шукайте в ній свої страхи. Почуття страху виглядає приблизно так. Ця людина, або цей предмет, або це явище небезпечне, бійся його, борися або тікай.
Ознаки тривоги і страху схожі. Це тремтіння в тілі, холод у животі, пітніння долонь. Ознаки тривоги і страху можуть проявлятися і у малопомітних рухах, і людина навіть не звертає сама на це увагу, на ці рухи. Це може бути кусання нігтів, крутіння волосся, смикання гудзика, крутіння ручки чи олівця, совання на стільці. Тривога та страх, як ота чорна космічна діра, притягує наші найгірші емоції. Ми можемо не тільки боятися, а ще й соромитися того, що ми боїмося, злитися на себе, що ми не можемо опанувати свій страх, звинувачувати себе в цьому. Не намагайтеся придушити тривогу і страх. Скажіть собі, я відчуваю тривогу і страх. І це нормально, бо я знаходжуся зараз у ненормальній ситуації. І це природна реакція мозку, який намагається захистити мене від небезпеки. Страх може бути помірним, а може бути надзвичайно великим, особливо, якщо він раптовий. При раптовій дії страху наші з вами дії скоріше емоціональні, ніж раціональні. Всі страхи, пов'язані з війною, мають дуже велику інтенсивність, вони дуже сильні, тому що війна – це загроза нашому життю і здоров'ю. І все, що ми створювали роками, війна може зруйнувати за одну мить. Ми можемо боятися за себе, можемо боятися за близьку людину. Людина, яка перебуває в страху і знає, чого конкретно вона боїться, може якимось чином контролювати свій страх, тобто бути функціональною. Це означає, що мені страшно, але я можу діяти. Є різні ступені страху. На одному полюсі я безстрашний герой, а на другому полюсі абсолютно блокуючий страх, коли людина взагалі не може нічого робити. Це реакція завмирання. Оця реакція завмирання, оцей блокуючий страх, страх оціпеніння долається додатковою інформацією про джерело страху. Добре, якщо реакція страху отут посередині. Тоді людина боїться, але вона може функціонувати. Тоді рівень впевненості підвищується, а рівень страху знижується. Люди можуть боятися тих речей, які з ними вже сталися, тобто повертатися думками у минуле, а можуть боятися якихось надуманих речей, тобто тих речей, які ще не сталися, переноситися думками в майбутнє.
Ми можемо долати страх тільки двома способами: перетворити небезпечну ситуацію на безпечну, тобто це реакція дій, або втекти від того предмету або тої події, яка викликає у нас страх. Це реакція тікай. Про реакцію бий, тікай, завмирай я докладно розказувала в одному з своїх попередніх відео, тому у описі до цього відео я дам посилання. Шляхи подолання страху та тривог починаються з маленьких кроків, ну, наприклад, з того, щоб навчитися правильно боятися. Ось декілька порад. Запитайте себе, чи допомагає мені мій страх за себе чи за когось із близьких бути функціональним, тобто дбати про себе і про інших. Що я можу зробити зі своїм страхом? Що я можу зробити для того, щоб боятися менше? І рухатися в напрямку умовної безпеки у вашому розумінні цього слова. Тому що абсолютно безпечних місць в Україні наразі немає. Піклуватися про себе, їсти, спати, тобто бути функціональними. Оточувати себе тими людьми, з якими вам комфортно і приємно спілкуватися, які не порушують ваші кордони. Коли ви маєте інформацію про події, які вас лякають, ваш страх стає функціональним. Тому шукайте джерела інформації, яким ви довіряєте. Підтримуйте постійну комунікацію з тими людьми, за яких ви тривожитесь. Просіть їх регулярно розказувати вам, повідомляти вам якимось чином, де вони, з ким вони знаходяться, що вони роблять, що їх оточує. Надавайте інформацію про себе. Щоб тривога та страх не поглинули вас разом з вашими мріями, не намагайтеся подолати тривогу та страхи алкоголем, тютюном, наркотичними засобами, кавою, солодощами. Не намагайтеся заїдати свій страх великою кількістю їжі. Не відкладайте життя на потім. Не дистанціюйтеся від людей і не переживайте оці виснажливі почуття наодинці. Не звинувачуйте себе у якихось негараздах, не копайтеся у своєму минулому і не критикуйте себе за якісь дії чи за якісь вчинки. Щоб уникнути такої саморуйнівної поведінки, Визначте свої цінності, якою людиною я хочу бути і яке життя я хочу проживати. Оце і буде ядро вашої стресостійкості. Поставте вподобайку цьому відео, щоб з цією нагальною інформацією могла познайомитися якомога більша кількість людей. Підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити мої чергові відео. І дбайте про своє ментальне здоров'я. До зустрічі!